Так, а зараз ми поліземо на гору. Там у мене кицька привела недавно котенят. Щас ми виліземо і ми їх тут знайдемо. Щас. Щас, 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 щас. О, кицька вже й вибігла, вона почула, що я до неї добираюся. Так. Трохи темно, а як же ж ми їх побачимо? Плохо, звісно, що тут темно. Ну, щас ми їх візьмемо в руки. Ой. Ми щас їх візьмемо в руки. Щас я візьму, ось я покажу. А. Е. Ой, щас треба вилізти на світло. Ось, що, диви, яке котенято народилося. Ой, Боже. Ой, хорошеньке яке. Да? Маленьке, диви яке. М, Няу. А, Боже, Боже. Боже, Боже. Щас ми тебе положимо у твою. Не нявкай. Погано, що не видно, бо я не взяла фонарика. Ой. Так, лізь.